Вітаю вас! Згідно офіційних даних, за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року прибутки банківської системи склали шістдесят сім і шість десятих мільярда гривень. Але це не реальні гроші, це бухгалтерський облік. Прибутки банківської системи формуються і залежать від методики формування резервів під проблемні кредити. В зв'язку з тим, що з першого січня цього року методика була поміняна, змінили в сторону покращення, як результат прибуток. <laughs> Ні, це нереальні гроші. Ні, ну дійсно, банківська система а, є податковий ще звіт, там значно менше грошей, і банк-система з тої суми платить податки. Але там не шістдесят, там всього-навсього близько вісім мільярдів гривень. Тяжко всім, банківській системі також.